Вперше від забудовника V D Group квартири з ремонтами, повністю укомплектовані меблями, технікою та всім необхідним. Готові до заселення вже сьогодні. І саме головне – доступні за програмою єОселя. Хочете побачити квартиру першими? Тоді ходімо. Почнемо з просторої двокімнатної квартири п'ятдесят вісім і шість квадратних метрів, двохстороння з панорамним видом на місто. А ось кухня стильна та сучасна, наповнена всією необхідною технікою. Мікрохвильовка, варильна поверхня, духова шафа, посудомийна машина та холодильник прихованого монтажу. А це ванна кімната з вікном, завдяки якому буде завжди денне освітлення. А ще маємо окрему зону для пральної, яку можна використовувати як кладову. А це ваша майбутня спальня з ліжком, приліжковими тумбами та великою шафою. Що ж у другій кімнаті диван, містка шафа та куточок для облаштування робочого місця з виглядом на місто. А ось компактний, але не менш стильний варіант тридцять дев'ять і вісім квадратних метрів. Це кухня-студія, яка теж наповнена всією необхідною технікою, як і в попередньому варіанті. А тут у нас розміщена шафа, в якій є котел та система для теплої підлоги. А також можна розмістити свої додаткові речі. А ось тут можна облаштувати зону для перегляду фільму з друзями. У спальні є все необхідне – ліжко, шафа та переліжкові тумби. У ванні все стабільно. Душова кабіна, пральна машинка, санвузол та великий умивальник. Ще один варіант квартири, який вам точно сподобається. Однокімнатна сорок вісім квадратних метрів. Спальня затишна з ліжком та великою місткою шафою для всіх речей. Навіть не прийдеться відвозити речі до батьків або десь в кладову. Завершуємо огляд ще однією двокімнатною квартирою площею п'ятдесят вісім і дев'ять квадратних метрів. Дві окремі кімнати, кухня і велика відпочинкова зона. Спальня, як і в попередніх варіантах. Велике ліжко, містка шафа, приліжкові тумби та кондиціонер. Ходімо, покажу ще одну кімнату. Вона теж укомплектована меблями, шафа, зручний диван, але тільки уявіть, як ви зможете її переробити під дитячу кімнату. Жити в сучасній квартирі в центрі міста – це реально. А ще доступно завдяки програмі єОселя. Якщо вам сподобався якийсь з варіантів, якомога швидше записуйтесь на огляд, так як кількість квартир обмежена.